Гайда ліпити Террі. І не забувай робити це з усмішкою. Тобі знадобиться пластилін чотирьох кольорів: рожевий, блакитний, білий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Спочатку зроби тіло. Візьми рожевий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у морквинку руками. Молодець! Тіло! Час робити антени. Візьми рожевий пластилін і скачай три маленькі кульки. Потім скачай їх у ковбаски пальчиками. Прикріпи їх. Потім візьми рожевий пластилін і скачай три маленькі кульки. Клас! Антени готові! Час робити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Клас! Очі готові! Настав час зробити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Клас! Зіниці готові! А тепер роби ноги. Візьми рожевий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Ура! Ноги готові! Зроби-но руки. Візьми рожевий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Молодець! Руки готові! А тепер роби губи. Візьми блакитний пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску долонями. Загни губи пальчиками. Потім притисни пальчиками. І зігни їх пальчиками. Ура! Губи готові! Настав час зробити зуби. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у ковбаску пальчиками. Потім сплющ і зроби розріз стекою. Клас! Зуби готові! Сталося! У твоїй колекції поповнення. Чудовий Террі! Як щодо кого-небудь іще?
Вау! Мені здається, це найкраща версія мене. Продовжуй у такому ж дусі.
Здається, у твоїй колекції скоро буде дуже милий музон. Ну, мерщій його ліпити. Тобі знадобиться пластилін п'яти кольорів: помаранчевий, фіолетовий, білий, сірий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Найперше зроби тіло. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну велику кульку. Молодець! Тіло готове. А тепер роби зуби. Візьми білий пластилін і скачай чотири маленькі кульки. І притисни їх пальчиком. Клас! Зуби готові. А тепер роби рот. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у ковбаску пальчиками. Скачай її у ковбаску долонями. І загни її пальчиками. Молодець! Рот готовий. А тепер роби руки і ноги. Візьми помаранчевий пластилін і скачай чотири середні кульки. Скачай їх у конуси пальчиками. Молодець! Руки і ноги готові. А тепер роби навушники. Візьми сірий пластилін і скачай дві середні кульки. І притисни їх пальчиком. Прикріпи. Потім візьми чорний пластилін і скачай дві середні кульки. І притисни їх пальчиком. Прикріпи. А тепер візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у валик пальчиками. Потім скачай її у ковбаску долонями. І зігни її пальчиками. Вітаю! Навушники готові! У тебе чудово виходить музон. Точно сподобається всім. Зліпімо щонебудь ще.
Супер! Я собі дуже подобаюся. З таким талантом тобі точно не варто зупинятися.
Гайда ліпити поросятко. Це буде твій наступний витвір мистецтва. Підготуй пластилін п'яти кольорів: рожевий, червоний, білий, помаранчевий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Найперше зроби тіло. Візьми рожевий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім зроби заглиблення пальчиком. Молодець! Тіло готове! Час робити рильце. Візьми рожевий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім притисни її пальчиком. І зроби заглиблення олівцем. Ура! Рильце готове! А тепер роби очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Клас! Очі готові! Настав час зробити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Ура! Зіниці готові! Зроби-но язик. Візьми червоний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Притисни її пальчиком. Потім зроби надріз стекою. Молодець! Язик готовий. Час робити вуха. Візьми рожевий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Притисни їх пальчиком. Прокрути їх і зігни пальчиками. Вітаю! Вуха готові! Час робити ноги. Візьми рожевий пластилін і скачай чотири середні кульки. Потім скачай їх у ковбаски. Молодець! Ноги готові! Зліпи копита. Візьми помаранчевий пластилін і скачай вісім маленьких кульок. Розумака, копита готові. Зліпи хвіст. Візьми рожевий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у морквинку пальчиками. І зігни її пальчиками. Вітаю! Хвіст готовий! Супер! Тепер поросятко буде радувати усіх твоїх близьких.
Давно була мрія потрапити до твоєї колекції. Як ти гадаєш, який мій найкращий друг теж мріє про це?